Народний депутат продан. Наполягаєте? я прошу включити мікрофон. От як все нормально, так іде нормально. Шановний Володимире вас... Васильовичу, шановні вас... народні да. депутати. Ця поправка стосується роботи касових апаратах, апаратів. Хочу одночасно звернути увагу у представників партії регіонів. Той законопроект, закон, які ми з вами проголосували стосовно відтермінування відповідальності підприємців за відсутність модемів. Він до сих пір не підписаний, на жаль, президентом України, і до сих пір висить Дамоклів меч над підприємцями в зв'язку з тим, що їх сьогодні можуть штрафувати за те, чого в них бути не може, просто матеріально. Моя поправка, яку відхилив комітет, стосувалася того, щоб модеми. Інтернет-передача інформації з касових апаратів не розповсюджувалась на села, в яких сьогодні інтернет не працює. Сьогодні в тих селах і містечках, де інтернет просто не існує, або існує дуже з великими перебоями. Підприємці змушені іноді виходити на вулицю для того, щоб передати звіт. Це смішно. Це цирк, але так є. Тому я прошу вас підтримати цю поправку. Дякую.